Депозит в криптовалюті. Депозит в криптовалюті. Як це працює? На топових криптоплатформах, таких як Bybit, OKX чи Binance, існують свої платформи для запуску токенів чи якихось нових крутих проєктів. За це ми вносимо свої активи, такі як BNB чи USDT на Binance, на OKX це ефір чи біткоін. І за це ми отримуємо токени того проекту, який запускається на даній платформі. Це ще називається стейкінг або фармінг. Далі, друзі, я показав інструкцію, як я взяв участь на OKX JumpStart в новому проекті
Polyhedra Network. Заходимо на OKX, натискаємо заробіток, JumpStart, приєднатися. Ми будемо заносити ефір, натискаємо пул стейкінгу ефір. Так, дивимося. Максимально 3,5 ефіра. Скільки можемо, скільки вносимо. Так, максимально поки що у нас 0. Але ми заходимо в переказ, переказуємо свій ефір, який ми раніше купили, з торгівлі на фінансування. Це такі є типи рахунків на внутрішній системі OKX. І натискаємо Max і стейкінг. Чудово.